Хочу сьогодні вам прочитати місце з Писання. Свята Євангелія від Марка, восьмий розділ, з тридцять четвертого по тридцять восьмий вірші. Узявши хрест, іди за Христом. І, покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Адже коли хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить свою душу задля мене і Євангелії, той спасе її. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занапастить душу свою? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і Син Людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця з ангелами святими. Ви знаєте, в світі стільки всього є, люди прагнуть самореалізуватися, самоствердитися, постійно перебувають в гонитві за якимись матеріальними благами, досягненнями і порушують Божі заповіді. Люди дуже часто чинять те, що огидне перед Богом. Кожен думає тільки про себе і старається тільки задля себе самого. Але Бог нам говорить, що нам потрібно відректися від себе і йти за Ним. Ми повинні слідувати за Ісусом. Не думати про те, як буде краще для себе самого, а думати про те, що буде добре перед Богом, і думати, як вчинити добре своїм ближнім. Тож нехай Господь зробить ваше серце сміливим щодо світу, мудрим і боязливим щодо Бога. Нехай у вашому серці завжди буде Божий страх, мир, любов, міцна віра і надія на нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Господь з вами. Амінь.